Всім привіт! Це відеогляд на акумуляторний електричний тример для нігтів два в одному. В наборі інструкція, кабель, щіточка та тример. Вбудований захист від випадкового увімкнення. Натискаючи та навіть утримуючи будь-яку з кнопок, прилад не почне працювати. Аби його увімкнути, потрібно одночасно затиснути та потримати дві кнопки. Індикатор зеленого кольору вказує на те, що тример увімкнений. Ця частина відео прискорена, вимикати тример не потрібно, він вимикається автоматично після тридцяти секунд бездіяльності. Аби відкрився відсік для збору стружки, потрібно його вдавити у верхній частині. Зараз покажу, як добре працює підсвітка в погано освітленому приміщенні. Довжина зарядного кабелю сорок п'ять сантиметрів. Важить всього сто дванадцять грам. Тепер виміряємо рівень шуму при ввімкнених різних режимах. Ось таке ми маємо до. Вмикаємо тривалим натисненням на обидві кнопки. Порізатися даним тримером у вас не вийде. Ось який маємо кінцевий результат. По завершенню підстригання нігтів вдавлюємо контейнер для забору стружки у верхній частині та висипаємо її. Також можете прочистити лезо за допомогою щіточки.